Як тебе могли накрити, ну, типа, п'ятнадцять тушок?
Боже, скільки ти будеш знімати? Ти вже достав зі своїми відосами, господі, відчепись від мене.
Ну, що таке п'ятнадцять, ну, спать надо, відпочивати.
Як можна спати, коли в країні таке твориться? Не, не, не дратуй мене.
Так п'ятнадцять тушок не в нас стоїть.
Тринда, так вони ж стоять.
Ну, так нічого, сьогодні нач- нашою ночі роз'їбуть їх.
Ну. Твої слова да Богу в уши.
Ну, все. А так е, вечірочком е, прийняла сто п'ятдесят снотворного.
Не помагай.
Не помагає? Ну, двісті п'ятдесят?
Тоже не помагай.
Ні, більше не треба, бо ти на роботу потім не вийдеш.
Ну я ж сьогодні якось вийшла.
Так, ми коли е, тебе брали на роботу, ми, мабуть, в анкеті десь не побачили, що там була перша, перша спеціалізація алкаш.
Там вообще, в принципі, анкети не було. Не алкаш, а дегустатор. На секундочку.
Дегустатор нюхає і на язик бере тільки, а не по п'ятсот грам валить вечором.
Та хай собі нюх. Ти там знаєш.
Ти тільки що сказала? Ти тільки що все признала.
Да, що, всьому вірить, що я говорю, чи що?
Все за відео фіксировано, якщо що.
За відео що?